І четверте питання: якими інструментами має володіти B A? О, це моє улюблене. Чому? Тому що інструментів багато, враховуючи те, що ми працюємо в більшості своїй онлайн, я скажу, що він має володіти інструментами, які допомагають йому або створювати ті ж самі deliverables, документи, да, артефакти, і взаємодіяти з командою, з командою внутрішньою і з командою зовнішньою, клієнт, консультанти і так далі. Тому всі ці інструменти, в них їх дуже багато, зараз не будемо перелічувати. Е, я можу сказати, що один-два інструменти, де зберігаються всі задачі, да, там електронна пошта, там Jira і так далі. Один інструмент для того, щоб працювати з командою, щось візуалізувати, там створювати діаграми і так далі. І, не знаю, декілька інструментів, якщо це потребує проект для взаємодії з клієнтом. Але це вже специфіка.